Привіт, друзі! Вітаю в АТБ! Давайте разом переглянемо новинки та акції промгрупи. Цього тижня появилось декілька цікавих пропозицій. Подвійна ємність для зберігання сипучих. Наприклад, з однієї сторони рис, а з другої гречка. Дуже практично. Або для двох видів макаронів. Кришечки є різних кольорів. Ціна вісімдесят гривень. Пластиковий органайзер на чотири відділення. Ці середні планочки можна переставити, зробити під себе. Ідеально підійде для спецій. В сірому та рожевому кольорі. Пластик на дотик приємний, не тонкий. Ціна шістдесят гривень. Пластикова ємність для міксера. Має ручку. Об'єм два і шість літра. Кольорова гама в асортименті. п'ятдесят одна гривня. Невеликий пластиковий салатник. Об'єм один і три літра. Також доступний в різних кольорах. Мені найбільше подобається лавандовий. тридцять п'ять гривень. Красиві двосторонні підставки під гаряче з яскравими принтами. Розмір двадцять дев'ять на сорок два сантиметри. Двосторонні. В наявності дуже багато різноманітних принтів. З квітами, солодощами. Для дітей є з алфавітом. З другої сторони пончики. А також патріотичні. За штуку двадцять чотири гривні. Пластиковий набір форм для морозива чотири штуки. Палички у вигляді кактуса. Самі форми невеликі, десь сто мілілітрів. Ціна набору тридцять шість гривень. Набір кухонних ножів три штуки. Різних розмірів. Для чистки овочів, універсальний та ніж для м'яса. Лезо з високоякісної сталі. Зручна ручка. Ціна набору сто тридцять дев'ять гривень. Набір прямокутних пластикових боксів. Об'єм нуль п'ятдесят п'ять, один і два та два з половиною.
Пластмаса не тонка. Гарний та зручний набір. сто п'ятнадцять гривень. Емальована каструля з квітковим принтом. Об'єм два і чотири літра. Класична. двісті сорок дев'ять гривень. Емальований глечик. Також з квітковим принтом. Об'єм два з половиною літри. В такий налити домашнього молочка і насолоджуватись. двісті двадцять дев'ять гривень. Прямокутна пластикова корзинка із тонкої пластмаси. Підійде для хліба або для різноманітних дрібниць. Розмір двадцять шість на тридцять п'ять сантиметрів. Доступна в різних кольорах. шістдесят шість гривень. Побутова запальничка. Велика. Буде зручна. Кольорова гама в асортименті. Ціна такої п'ятдесят п'ять гривень. Кухонний вафельний рушничок. Бавовна. Розмір сорок п'ять на шістдесят сантиметрів. Має приємні принти. сорок шість гривень. Набір косметичних спонжиків. Плюс два пензлика. Спонжики є різної форми. У вигляді сердечка, прямокутні, у вигляді крапельки. Різнокольорові. Ціна набору тридцять гривень. Електронний годинник з проекцією на стелю. Продається в коробочці. Працює від двох батарейок. Ось такий вигляд він має. З невеликими зірочками. Приємний. На годиннику є невеликий екранчик, на якому буде завжди показувати, котра година. сто сорок дев'ять гривень. Набір кольорових ниток десять штук. В наборі можуть кольори відрізнятися. Потрібно вибирати. двадцять п'ять гривень. Різноманітні бомбочки для ванни. Вага сімдесят п'ять грам. двадцять вісім гривень. Цікаві іграшки для домашніх тваринок. В асортименті є різні. У вигляді шнурка з м'ячиком. Для хлопчика та дівчинки.
Ціна шістдесят п'ять гривень. Дуже класні тканинні підставки під гаряче. Круглої форми. Кольори в асортименті: сірий, коричневий, солом'яний та салатовий. п'ятдесят п'ять гривень. Жіночі бріджі. На штанках мають надпис камінців. На зав'язках. Матеріал сто відсотків бавовна. В сірому, чорному та синьому кольорі. сто двадцять дев'ять гривень. Стійка крем-фарба для волосся. Флорекс. Кольори на вибір. тридцять шість гривень. Дуже багато засобів для догляду за обличчям від Beauty Derm. Маска плівка від чорних точок. Детокс. Адсорбує надлишки жиру та очищає шкіру. Банан. Живить та зволожує. Голд. Маска плівка. Очищає та зволожує. Делікатне очищення. Очищає навіть чутливу шкіру. Без жорстокого механічного впливу. Три в одному. Маска, скраб, гель. Для проблемної шкіри обличчя. Делікатно та водночас глибоко очищує шкіру. Та скраб для обличчя з абрикосовими кісточками. Ціна засобу в асортименті п'ятдесят гривень. Скатертина розміром сто тридцять сім на сто вісімдесят три сантиметри. Дуже великий вибір принтів. Зелена смужка, блакитна. І така цікава. Ця скатертина – це більш груба клейонка, але приємний дизайн. вісімдесят гривень. Чоловічі кросівки. Літній варіант. Легко регулюється. Ось такий вигляд має підошва. Більш яскравий варіант. Акуратно проклеєні. Мають бути зручні. Ціна взуття п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень.
Літні дитячі шльопанці. Дуже оригінальні і цікаві. Повністю гумові. Такий вигляд має підошва. Гнеться не дуже. У рожевому та синьому кольорі. Для хлопчика та дівчинки сто сімдесят дев'ять гривень. Жіночі шльопанці. Пляжні. Повністю гумові. Дуже легенькі. Мають дуже цікавий принт. Доступний в двох варіантах. Фіолетовий та рожевий. сто двадцять дев'ять гривень. Невеликий йоржик з пластиковою підставкою. Сам йоржик невеликий. Підставка зроблена з тоненької пластмаси. Доступна в різних кольорах. шістдесят гривень. Щітки для миття посуду. Двох видів. Для пляшок та ось така. Мають зручну ручку. п'ятдесят гривень. Подушка для крісла. З кожної сторони має зав'язки. Розмір сорок на сорок сантиметрів. М'яка. сто двадцять дев'ять гривень. Пластикові органайзери для різних дрібничок. Прямокутні. Зверху мають невеликий принт. Ціна сорок гривень. Набір чоловічих шкарпеток. Три штуки. В наборі різні кольори. п'ятдесят п'ять гривень. Жіночі трусики в асортименті. З кактусами. шістдесят гривень. Дитячі панамки. Різнокольорові. Дуже яскрава. Для хлопчика та дівчинки. Також є з машинками. сто гривень. Жіночий набір. Футболочка плюс шорти. Має невеликий рукав. Короткі шортики на резинці. З двох сторін кишеньки. Трошки з нитками.
Ціна комплекту сто п'ятдесят дев'ять гривень. Жіночий капелюшок. Пляжний. Дуже красивий. Є три різних варіанти. Світло-коричневий, білий та темно-коричневий. Мені найбільше сподобався ось цей останній, дуже ніжний. сто сорок дев'ять гривень. Жіночі панамки в трьох різних варіантах з цікавими принтами. Всі яскраві. сто гривень. Чоловічі шорти в двох варіантах. Синьо-червоні та синьо-чорні. сто шістдесят дев'ять гривень. Жіночий сарафан на літо з невеликим рукавом. Матеріал не радує, вісімдесят п'ять відсотків поліестер і тільки п'ятнадцять відсотків бавовна. Ця частина з резиночкою буде сильно парити. Ціна такого двісті дев'яносто дев'ять гривень. Автомобільний тримач для смартфона. Легко кріпиться. Фіксує будь-який телефон. дев'яносто гривень. Міні-пилосос для чищення комп'ютера на ю ес бі. Потрібно всім, особливо тим, хто любить їсти перед монітором. Має лед підсвітку для підсвічування поверхні, що прибирається. Ціна сімдесят гривень. Картина по номерах Алла Пріма. Розмір тридцять на сорок сантиметрів. Малюнки в асортименті. Ціна набору сто сімдесят дев'ять гривень. Невеликі картонні книжечки на різну тематику. Всередині картонні сторінки. Гарні малюночки на білому фоні. Все як має бути. Плюс англійські слова. двадцять три гривні. Набір для тих, хто не любить своїх сусідів знизу. Дитячий набір для гри в боулінг. вісім предметів. двісті дев'ятнадцять гривень. Іграшка сквіш. В асортименті. Котики, поні.
дев'яносто гривень. Великий водяний пістолет. Я про такий в дитинстві мріяла. сто дев'яносто дев'ять гривень. Машинка будівельна техніка. Дуже яскрава, різних кольорів. сто тридцять дев'ять гривень. Набір для видування мильних бульбашок. Пістолет та розчин. сто гривень. Дуже цікавий електронний конструктор. Знаток. Перший ліхтарик, вентилятор, досліди з магнітом. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Перший вільмобух. В асортименті. У вигляді журнальчика. Всередині велика кількість наліпок та кольорові сторінки. тридцять вісім гривень. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Пишіть, а що ви останнє придбали з промгрупи. Всім гарного дня!